Вона не стає, тому що вона була пріоритетною. І це було з моменту, якби, і навіть без якби проведення операції, яка почалася ще в серпні цього року, минулого року, двадцять четвертого, і відбувся вже півроку, як і йдуть відповідні бойові дії. Так от, саме початку цього і по поточний час вона пріоритетна, як і наші бойові дії на нашому східному фронті. Ті ж там Куп'янськ, Лиманський напрям, Торецьк, Часов Яр, Покровськ, Курахово, Новосілка і таке інше. Там теж пріоритетна. Інша справа – пропагандистська подача з боку Російської Федерації пов'язана з тим, щоб не акцентувати увагу і своїх громадян, ну і світових, будь-кого на тому, що українцям несподівано вдалося зайти і вести бойові дії на території Російської Федерації. І Путін дуже хотів би і робить багато що, щоб виключити Курщину із цих процесів переговорних. А для цього їй треба витіснити наші війська, і тому з моменту, як вони зайшли, і на поточний час для них це залишається в пріоритетах. Вони там сформували угрупування військ більше шістдесяти тисяч, вони завели туди механізовані частини, елітні частини, морську піхоту, повітряно-десантні війська і інші. Вони там здійснюють забезпечення боєприпасами відповідним чином, підтримують свою авіацію, артилерію, в кількості якої вони перемагають, ну, більше, ніж в Україні, поки що, на жаль. І тому, значить, це буде залишатися, але не менш важливе для нього воєнно-політичне захоплення чотирьох областей, які вони вже включили в Конституцію, тобто легімітизувати своїми воєнними діями ці юридичні дії внутрі своєї держави, що крім Криму, що добавить чотири області.